Пір'я, перемир'я, мар'яна, м'ята, повір'я, сузір'я, сім'я, бур'ян, кур'єр, ін'єкція. Пір'я, перемир'я, мар'яна, м'ята, повір'я, сузір'я, сім'я, бур'ян, кур'єр, ін'єкція. Магістраль, магістраль, альтруїст, альтруїст, фільм, ірреальний, актуальний, девальвація, інтернаціональний, комфортабельний, кримінальний, натуральний, радикальний, соціальний, стабільність, толерантність, фундаментальний, близько. Магістраль, альтруїст, фільм, ірреальний, актуальний, девальвація, інтернаціональний, комфортабельний, кримінальний, натуральний, радикальний, соціальний, стабільність, толерантність, фундаментальний, близько.